Номінально головну роль у фільмі виконує Майлз Кейтон, для якого це перша поява на великому екрані. Однак по-справжньому усю увагу крастиме Майкл Б. Джордан, для якого це вже п'ята співпраця з режисером. Полюбляють же вони заводити собі улюбленців. У цьому фільмі Джордан виконує подвійну роль, роздвоївшись на братів-близнюків, дуже схожих, але водночас і дуже різних.
Люблю тебе, брате. Будь обережним. А вже ж.
Сам режисер фільму відзначив, що, на його особисту думку, ці дві ролі є наразі найкращими у кар'єрі Джордана. Ну а я... Я взагалі полюбляю, коли один актор виконує роль або одночасно кількох персонажів, або братів. До речі, ви помітили, що цей рік – це такий собі рік близнюків у кіно? Роберт Паттінсон, Анна Кемп, тепер от Майкл Джордан. До речі, непогана тема для окремого відео, тому, народ, якщо вам це цікаво, пишіть у коментарях. Ще однією прикрасою фільму є Гейлі Стейнфілд, яка особисто для мене стала однією з причин взагалі очікування цього фільму. Її героїня – крихітка Мері, яка, попри своє прізвисько, далеко не беззахисна дівчисько і в разі необхідності не проти трохи постріляти, або й дещо гірше.
Ви здохнете всі до останнього.
Роль головного лиходія дісталася Джеку О'Коннеллу, якого раніше глядачі могли бачити у таких фільмах, як «Райське озеро», «Грошова пастка», «Феррарі» та інших. Ну і звісно, не забуваємо за наш неперевершений дубляж. Цього разу за мікрофонами для нас працювали Дмитро Гаврилов,
Люблю тебе, брате. Будь обережним. А вже ж.
Антоніна Хижняк,
Нам не потрібен порятунок. Ви здохнете всі до останнього.
Павло Скороходько,
Не варто кричати, йому вже краще.
Богдан Крепак, Вікторія Білан-Ращук
Є легенда про людей, що мають дар створювати таку прекрасну музику, що вона здатна викликати духів з минулого.
та інші актори. Подякувати за це ми маємо студії «Постмодерн», режисерці дубляжу Катерині Брайковській та перекладачці Олесі Запісочній.